У веселій садибі відпочинок для душі і дорослим, і малим. Неподалік Полтави, серед мальовничої природи, є затишний куточок – етнокультурний комплекс «Весела садиба». Там, серед різнотрав'я та квітів, ви гарно проведете час. Якщо хочете змістовно відпочити на лоні української природи, а ще скуштувати смачних галушок, вареників та інших національних страв, тоді вам у веселу садибу. В унікальному комплексі можна смачно поїсти з партнерами чи колегами, ріднею, відгуляти весілля в національному колориті. Усі, хто побували, не пошкодували. Ніде більше, як у веселій садибі, ви не скуштуєте таких питних медів. Власник Віктор Чубенко уже чимало літ варить та настоює меди, його напої мають нагороди престижних конкурсів. Скуштуйте, і ви не пожалкуєте. У веселій садибі також можна утамувати спрагу авторським медовим квасом та традиційним узваром. І все це за демократичними цінами. А ще в садибі можна побачити, як народжується творіння з глини, і самим погончарювати, навіть забрати з собою виріб на пам'ять. Таке полюбляють і діти, і дорослі. Тому тут замовляють майстер-класи з гончарства чи виготовлення ляльки-мотанки. Заради цього часто приїздять екскурсії. Весела садиба також чудове місце для гарної фотосесії. А дітям тут яке роздолля, адже можна серед квітів і трав бігати, стрибати, гратись, ловити сачком метеликів. Для цього в садибі усе є. Тож завітайте до веселої садиби, пориньте в атмосферу затишку та комфорту, національних звичаїв і традицій, відпочиньте з душею. Етнокультурний комплекс знаходиться у селі Веселівка Диканського району. Дорогою на Диканьку поверніть біля Стасів на Веселівку і опинитесь незабаром у садибі. Гарного вам відпочинку!